Корова Маланка у родині Маланюків живе з осені. 77-річний Денис Маланюк постійно порається біля худоби. Каже, раніше тримали і по три корови. Зараз мають корову, козу і кілька курей.
Ми просто привикли, не маємо що робити, пенсіонери, та є чимся зайняти.
Тваринами дуже много треба робити. Треба цілий день комусь і рано, і вечором.
Маланка потрапила у нову родину після того, як захворіла її попередниця.
Знайшли в селові одному таку корову, та й полюбилося жоні моїй, та й ми взяли її.
Купила корову Маланюкам волонтерка Аліса Смирна за гроші друзів-іноземців.
У мене дуже багато друзів за кордоном, німці, австрійці, швейцарці, які підтримували би Україну, але не війну. Вони хочуть бути нейтральними і постійно писали мені, ну як вам допомогти, як вам допомогти. Я написала всім своїм друзям, хто хоче бути хрещеним батьком українській свині, корові, гусці, козі і так далі. І з'явилося дуже багато бажаючих. Це були невеликі кошти, вони скидали там по 20, 30, 50 євро, але я вже мала суму, щоб закупити.
Перших тварин Аліса купила у березні 2023-го. Протягом року жінка по селах Ужгородського району шукала охочих розводити худобу.
Ну, спочатку ми щось купили 25 свиней. Свині виявилися досить дорогим задоволенням і плюс годувати треба було. Ну, найдорожче це, звичайно, корова. Корова коштує від 20 до 35 тисяч гривень, в залежності, яка скільки років, звідки везти, ну, це плюс трансфер. Свиня може коштувати від 2500 до 6 тисяч, в залежності від віку. Кури 250 гривень були, а індик або гусак – це 700-800 гривень.
За рік Аліса купила місцевим селянам 2 корови, 25 свиней, 25 кролів, 3 кози та багато домашньої птиці. Одна з корів рік тому потрапила у родину Михайла Шикули.
Ну, ми тримаємо таку корову заради дітей, не одної, у нас троє, слава Богу. Так що молоко люблять, сир, сметану, все своє.
Улітку корову випасають поблизу будинку, взимку вона у хліві. На цей період чоловік заготовляє сіно.
Ну, 25-30 метрів треба на корову.
Михайло Шикула каже, що родині вигідно тримати корову, бо усі молочні. Діти люблять.
Пластівці з молоком, сирники, п'ємо саме молоко, манку тато робить, сметану,
Макарони з сиром робимо колись.
макарони з сиром.
У цю родину в селі Ворочево потрапили коза та кролі.
Ми вирішили, що нам буде простіше з козичкою, так що ми завели козичку, Аліса нам допомогла. І кролики, які так само у нас були, але щось того року якось там щось захворіли, і, в общем, все стадо у нас загинуло. І Аліса нам от принесла ще два кролики, тогорічний цей біленький трусячок ще лишився в нас.
Коза місяць тому народила двох козенят, кролі теж прижилися. Людмила розказує, що зараз у Ворочеві мало хто тримає худобу, особливо корів.
Для порівняння, колись було років 20, може 30 років, може було десь до 100 голів у селі. От тепер 3-4. То людям трошки краще почало житися. Ну, але не знаю, може з ліності.
Я чомусь думала, що якщо я напишу «куплю вам корову або козу, або свиню», що дуже багато буде бажаючих і всі захотять тримати худобу, але <laughs> сталося не так. Тобто свині годувати хотіли всі, бо це там декілька місяців і потім вже шовдарь. А з козами і коровами дуже важко. По селам дуже багато молодих людей зараз виїхало, чоловіки багато на фронті, і села так опустіли, нема тої худоби, ніхто не мекає, не мукає, все купляється в супермаркеті, ми втрачаємо свою автентику.
Аліса Смирна про покупки звітує у соцмережах, щоб друзі-благодійники бачили, на що пішли їхні гроші. Жінка каже, проєкт буде продовжувати і шукати охочих розвивати тваринництво в закарпатських селах.
Мене ще дуже болить, що ми ніколи не звертаємо увагу, що ми йдемо в супермаркет і купляємо польські і угорські продукти і підтримуємо тим самим угорських і польських фермерів, замість того, щоб підтримувати наших. Ми могли б взяти на себе таку роль годувальниці Закарпаття. Зараз, коли схід України потерпає і багато ферм змусили закритися з різних причин, то ми би могли це зробити.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.